Всім привіт!
Всім привіт!
Я йду до Софії додому. Ми будемо робити проект з образотворчого мистецтва.
Про фестивалі.
А, країна фестивалів. Це Еля, це Софія. Це до Софії подзвонили.
Нічого, я просто хотіла сказати, що я
У нас закінчились уроки, але у нас просто сьогодні було свято. У нас було лише два уроки. Ні, три. Три з половиною, ні, два з половиною, тому що нас з музики забрали. Ми виступили. Мені сподобалося, тобі?
Мені теж. Файно було.
Ага.
А найкраще в кінці коровай.
Да, нам дали коровай, також рози. Ну, я вже свою лишила в хаті.
Мама.
Я ще доходила додому.
Магазин.
І от Софія нас веде, бо ми тільки з Елі йдемо перший раз до Софії. Тут перший раз. Софія, розкажи, що це.
Це є клуб наш, а то є площадка.
Це є площадка, а це церква.
Нова. А там далеко є той.
Така церква дуже прикольна, я тут перший раз.
Церква. Церква. Церква, як церква.
Ще далеко йти?
Ні.
Електричка їде.
Або поїзд.
Ні, електричка, то електричка.
Угу. Зараз зніму вам супер красивий краєвид.
Ага. Ось такий от краєвид у Софії, дуже прикольно. І це наша однокласниця, яка дуже далеко живе.
Угу.
Софійного дому. Він пес і кіт. У них тут другий поверх є. Там кухня. Ми йдемо зараз по сходах. Ура! Ми йдемо на другий поверх до Софії. Клас, Софія, як в тебе прикольно. Боже.
Ще ніби я тут колись була.
Що таке? Боже, Софія, як в тебе класно.
О, мій котик.
Це твоя кімната.
Десь мене знімала, не бачила.
Да. Це Еля принесла Софії печення, і я теж принесла печення, зараз покажу. І я принесла Софії печення, яке називається «Сонечко».
Я
Це Софійна старша сестра.
На тебе не похоже, Софія. Це Соломійні однокласники. Ну покажи. Може, я ніколи не.
Вона вміє грати на гітарі? А чи то не вона?
Ні, то просто фотки.
Просто фотки. А.
Он це в наші вчителі всі.
Я знаю.
Давай далі. От той. Угу. <laughs> Як він? Івасечко Іван. То близнята?
Так. Соломія?
А який то рік? 2013? Тут там ми...
П'ятий.
Це п'ятий клас, во я, ось Софія. І Елі тоді вроді не було. Наша класна керівничка Марія Василівна, яку ми її дуже любимо. Софія нам зробить екскурсії. Давай. Це тут а в тебе що?
Це в мене так якби коридор і тут комп'ютер.
Комп'ютер. Боже, тут сходка.
Це мамина кімната і зал, а оце це є комп'ютер.
О, який маленький.
Маленький такий, такий маленький. Рухати його не можна. Його рухати не можна.
А що, брати не можна?
Ні.
Ой, який нясний.
Мама не дозволила.
Ой, боже, боже, яке
Як його звати?
Будь ласка.
А його?
Це графинька. Не бавитись з ним не можна.
ми погладимо.
Воно так, бо воно може стрес дістати.
Ой, яке класне пуси.
Мама не дозволила його гладити.
Дивись, чорно-сіре клас.
Ну, я що казала, 3 тижні.
Боже, який клас.
Ще маленький, бачите, графинька його вже кличе. Все, вертай. В сім'ю. Зараз її мовку налию. А ви тут поки що роздивляєтеся.
Ага. Ми виходимо на балкон. Клас! Софії так прикольно тут.
Тут трошки грязно.
Та нічого страшного. О, крісло є якраз. А що прикольно так.
Іди я назад.
Нехай бавиться.
Але боже, так класно стояти тако на балконі.
Аліна, йди сюди.
Боже, як класно. У нього голубі очі, клас.
О, зараз іду. Клас. Ось таке класне. Він хоче вилізти, бачиш?
Та він зараз впаде, тримай, Еля.
Боже, він зараз впаде дійсно. Я боюся, він зараз дряпне.
Софа, йди сюди, Софа, йди сюди.
Софія, біжи сюди, Софія!
Ні, воно вміє влазити.
Мій?
Чесно?
Воно вже навчилось.
Ти вже молочко їй поставив.
Ну так тряслося. Я боюся з нього. Ой, постав його на диван трошки.
Таке. Нехай тут полазить коло мамки.
Може, він молочко хоче.
Ні, він хоче бавитися.
Та мама поп'є молоко, він потім буде пити молоко.
Тільки на низу?
Леонід на низ.
Ура! Боже, клас!
Алінина, ой, кажу Аліна, Софійна причесонної.
Я на тих сходах.
Що тут таке, Софія, такого для кота?
То тирса.
Туалет.
Шутка.
Та. Вот і ми. Це Софійна кухня.
Ванна. Це моє крісло. Холодильник, ванна.
Вон. А там що?
Кладовка.
Ага. Це ти була маленька?
Так.
Тюпліхенька така. Ми знову йдемо. Ми знову йдемо по сходах. Софія, знаєш що?
Так. Що? У мене тата немає.
Софіїна грамота нагороджується учениця.
О, це моє.
Отак.
Це мої наушники.
Татової кімнати нема?
Ні, це мої наушники, які мені подарив тато.
Мене.
О, а ну покажи ті штуки.
Що? А, це відео це зараз витягну. Це мені сестра, вона виграла і вона мені передала.
Виграла?
Так.
А ну вже не показуй, ми так попивимося.
Отак от.
Ага.
Там щось є?
Ні.
Ні, там нічого немає. Ну, може, там щось є, якісь поставила щось. Тут.
А, то ти то робила картину по номерам?
Та, зараз я вам її покажу, блін.
То ти вишивала?
Ні, то моя мама вишивала. Вишивала моя мама.
А то наш клас, це наше? О, мене там тебе нема.
Де?
Ото наш клас. Чи то.
Ні, то.
А, то всім однакове, значить, робили.
Ой, класно, подивись.
Ну.
Ага.
А це тобі. Де ти купляла?
Оце во усе треба замальовувати.
О, господи.
Я знаю, в мене така була похожа.
То як антистрес.
У мене теж є така, в мене була похожа.
То антистрес. Як я тут?
DIY картина по номерам.
У мене була похожа така.
О боже.
А то Софія, покажи свій клас. Ну, який був. Ну, Софія до нас перевелась в п'ятому класі, вона в першому до четвертому класі йшла, була в тому, початковому класі в іншій школі.
Бо? А.
Це Софіїн був клас.
Він клас. Він всі маленький. Я їй... Хто тут чекає?
То Марта Кулик?
То Марта Крута.
Ти вчилася з Мартою Кулик?
Та. З тою, що спасла.
То яка вона взагалі зараз не похожа на себе.
З тою, що спасла.
Ні, ну трохи похожа.
Хлопця того.
О, тут.
Вона як була як хлопець.
Ага.
Вона билась, вона мала бити дівчат.
А, знаю я її.
Тут така маленька. У нас такі самі, правда, наш клас? Ти купляла тут?
Ну хіба в нас, типа, інші не Мікі Маус.
У мене тут води загубилася одна, ну.
Які вони тут всі маленькі.
Ангеліна Небесна.
І тут яблуня росте. То твоя?
Так.
Прикольно. І орхідея.
Дивись. Орхідеї. Ви би бачили білу орхідею.
Погано.
То вообще.
Я бачила.
Це яка красиво.
Я теж бачила.
Ні, в мене вона.
Ми зараз будемо розрізати два коректора. Зараз, ще. А він не тримається? Аліна, забери руки, де ти зараз. Дай ножиці, бо воно не тримається. Дай чорновик, що... А, або давай. Окей. Софія, відійди, заберіть пальці, будь ласка, я не хочу вас порізати. Прощай. Давай, я пальці забери. Давай я розріжу. Софія, забери пальці. Та-да-дам, та-да-дам.
Ти-ти-ти.
Софія, пальці забери, не переживай. Та-да-дам. А чого вона не тримається? Софія, господи, боже, та ти чуть не коло, Софія, вона дуже гостра. Забери, будь ласка, пальці. Забрала. Еля, дай Софії. Я це зробила, а він засох. Слава Богу, що на мене не полилося. Так, розріж. Давай я хочу. Візьми нормальні ножниці. Зараз я візьму. Дивіться, дайте. Я свій коректором ножик. Та, це зараз потече, став під карточку. Та він засохший. А вдруг не виліться. Я була ножницями розрізала. Еля намагалася розрізати.
А я розрізала.
Софія намагалася розрізати. Я намагалася розрізати тільки що. Ні, оце я не різала, оце я не різала. А. Давай, давай, ще. Що ми тут робимо? Я боюся, що я зараз що? Та не замастиш во карточку. Ні, я боюся, що щось замастиш. А, ти зараз трісне. Хрусне.
Я свої ножки буду теж експериментувати. Короче, ми типа мали проект робити.
Розрізаємо тіло, операцію.
Дістаємо обережно, обережно.
Зайву речовину.
Клас! Чого так багато? І він не... І він кінчиться.
Ого, клас.
Це така штука, що клацає.
Я знаю, а воно так вилетіло смішно просто.
Я подумала, що застигше коректор.
Я розуміла!
Давайте воно засохне, потім прикольно буде. Воно так пахне. Не ножиці треба повитирати, тому що воно... Чекай, Софія, перша почекай. А мене це приб'є. Ой, пахне. Чекай, Софія, почекай, я розріжу. Ріж. Помалу. А ти нічого не засох. Але я тут така латалка, чекай, Софія, на, витирай. А ну викинь її. Та тільки не тут. Молодець, я просто молодець. Ну що ти туди кинула? Не бери, нехай засохає. Чекай, можна тако поболтати, поболтати. І нехай засохне.
О, да, а ну дай.
Тако поболтати.
Это було. Еля розсипала печення спеціально. Спеціально, так?
Та я така, бум, а
Софія каже помало, а Еля взяла.
О, нормальна тема вообще.
Давай заховаємося зараз від Софії.
Печенье заховати, скажімо.
Давай. Ховаємося. Ховаємося. Іди в пічку. Во Еля сидить. Знайди Елю.
А ну ще раз скажи то на...
Ой, як я знайду. А во Еля під диван залізла. Еля вже там збитки наробила.
Ладно.
Еля, ну що ти стукнула? Софія почула, як ти гепнула.
Я знаю, я нічого не скажу. Це я твій комп'ютер крала.
Але ти його не піднімеш.
Я жартую.
Дякую. Так, витягаю олівці. Я принесла олівці, так, пенал. Лінійку на 30 сантиметрів. Так. Ну, я взяла все необхідне. Так. Це Елін пенал, це вже Софійний, Елін того. Як то? Альбом. І зараз ось на такому, може, будемо робити проект. Або Софія обріже.
Фарби не треба.
Ой, то не я. То не я. Нас сьогодні скоро відпустили, скоро зробимо проект і потім будемо Та, бавитись.
Бавитись.
Та, ми будемо бавитись настільну гру ферму. Ферма, в тебе є ферма? Пограємо в ферму?
Є. У мене є манчкін.
О, пограємо в ферму.
Яка така?
Я якраз ту ферму хотіла купляти і зато в тебе побавимося ферму. Ферма — це така настільна гра. Я сама не знаю, як то грати, Софія все пояснить.
Воджу.
І заодно будемо їсти печення.
Я ставлю чайник.
Я роби.
Я вам його зараз розділю. А, люди! Планшет. Ліс, так, воно лазить. І вона з ним ходить.
Я тобі написала Аліну.
Давай, пиши, Еля. Ти перша буква. Так, добре. Інформація, як ми будемо.
Написати друковні чи якісь отакі во?
Красиві якісь такі.
Зараз Еля щось тут намалює, і ми потім будемо самі робити, так?
Чи взагалі отакі во? Такі во може?
Нам Софія чай принесла.
Беріть. Пчолочку. Маю мати.
Маєш мати чи маєш?
Як я мала. Наша їда.
Наша їда.
Я не знаю, що.
Ось так наша Софія виходить. Зараз я буду писати. Ти не чого? Коли я домалюю. Да. Ти не чого? Такі штуки, що літають. Ні, бо це ніколи. Еля шукає. Я вже пишу. Ось тільки я вже написала. Тут вже все написала, тут написала. Я тут зараз малюю. У нас країна фестивалів. У нас виходить такий от плакат. Проект. Софія тут малює повітряні кулі. І зараз Еля щось буде ще тут малювати. А тут вже буде країна фестивалів, де вони знайшлися, хто їх перший придумав. І що тут таке? Угу. А тепер
Це з пластиліну робила все Софія. Ось. Зараз тільки що Еля зробила квіточку.
Це що я?
Це
Я робила.
пиріг. То далі вже Софія. Це лише Еля. Так, просто я вже написала, як я писала, Еля зробила квіточку, а зараз Еля малює Софію.
І вона ще зробила гамбургер.
Де? Де?
Розклади то все.
Зараз. Ось пиріг.
Розкладай чи підкладай? Розклади. А ти чого не зробиш у ускореному режимі, як ми то все малюємо?
Гамбургер.
А потім може зробити.
Аліна, чи ти мене знімаєш?
Та чекай, я знімаю. Піца, кусок піци, зараз чекай. Далі тортик прикольний вийшов. Тут ти робила це? З пластиліну. Так? Дуже прикольно вийшло. Кусочок ще піци. Кусочок піци. Ой, це вже
Шаурма.
шаурма. Давай я покажу.
Це є маленький кексик, це є хот-дог, це люля-кебаб, це салат.
Угу. Хот-дог.
Це мав бути рагун, у мене вийшло салат. Це виноград. У мене погано вийшло.
Знову люля кебаб.
І знову люля-кебаб, піца. Піца, піца, піца. У мене було всього набагато більше, але воно трошки було погано.
Знову гамбургер.
А це щось Еля придумує.
Угу.
Видумала.
Ще один гамбургер.
Так.
Це гамбургер, так?
Ні, це є макаронс.
Чи макарон, та я поняла. Ще одна шаурма.
Так. І ну і все.
І що? І...
Гляньте, який ми зробили бардак.
То не я, то
А ну покажи, де макарон. Кажу, то я.
Або макарон.
Ми всі зробили такий бардак.
Прикольний.
Макарон.
Макарун. Чи макурун? Коротше, макарон.
Макаронс.
Макарон це.
Це є десерт. Так і називається.
Софії вже так виходить. А у Елі вже ось так виходить.
Нам Софіна мама дала борщ і два кусочка хліба кожному. Угу. Дай мені менший кусок, самий менший.
Я взяла собі саме менше.
На, ти два. Тут ті самі менші, дай мені ті два самі менші. Вони більші.
Самий самий менший.
Вони більші. Ці дві менші. Дякую. Дуже дякую. Ось так у нас вже виходить проект повітряні кулі. Це все з льоду у нас робимо. Прикольно виглядає на камеру. Я розмальовую країна фестивалів. І тут далі розмальовувати.
Ось так у нас вийшов проект. Ну, ми ще тут кубки домалюємо і зробимо, але це я вже в себе в хаті зроблю. І Еля, і Софія. І завтра приклею.
Це вже.
Так.
Так. А хто буде розмальовувати? Я буду розмальовувати, чи хтось додому візьме розмалювати?
Що розмалювати?
Проект.
Не знаю, можу я взяти.
Ну, як ти розмалюєш його? Зараз ми з Аліною будемо іграти суперферму. Це є отака от іграшка. Відкривай.
Ага. Дуже крута, я знаю, я читала в інтернеті. Вона дуже класна.
Це є тут така от інструкція.
Дуже класна, я вам рекомендую.
Хто хоче, може собі прочитати так от.
Хоча й та в інтернеті не. Давай бо.
Ні. Такі.
Давайте зараз будемо розставляти. Дивіться.
Отака от зараз я покажу інструкцію.
Ага. Тут є 4 поля.
Тут є 4 поля, бо тут може грати 4 гравця.
Так. Ого! Це кубик, це такий кубик.
Це такі кубики, є ще і ще один.
Кубик, дивіться. Тут різні тварини є.
Є іще один, є отакий от голубенький.
Та голубий і оранжевий.
Голубий і оранжевий. Тут є 4 собаки маленьких і 2 великих собаки. Це все по ігрі.
Та, ось такі. Ось такі собачки.
Це все по ігрі нам треба.
Да.
Гравців може поміщатися, може вік гравців бути від 7 років до 99.
І дивіться, тут є також дуже багато фішок, дуже їх багато. От, дивіться, да.
Та тут дуже багато фішок, то є різні фішки, які нам будуть допомагати іграти.
Так, і зараз ми йдемо бавитися. Спочатку ми все.
Вік гравців може бути від 7 до 99 років і кількість гравців від 2 до 4.
Ти вже казала. Ти вже казала. Так, а нас троє.
Нас буде троє.
І ми зараз будемо грати.
Тепер кожен бере своє поле. Як тут треба іграти?
Я взяла.
Еля.
Еля, бери поле. Давай, щоб Еля могла десь сісти.
Не йде ніяк.
Ходи.
Ну що я кажу?
Еля за якісь печення. Еля, давай, бери собі поле одне. То за ким можеш відкласти.
Це ми відкладаємо.
Вони всі однакові, да?
Так.
Да, вони однакові. Поясні нам правила.
Це є в нас є два кубіка. Кидаємо. Спочатку.
Кошенятко прийшло, за нам Софія поки пояснювала правила, але ми вже все зрозуміли.
Дивіться.
Та... Еля.
Ось боже.
Якесенько.
Яка няшечка.
Кошеняточко.
А воно ще хвостики.
Вона нюхає, нюхає.
Вона ще не котенятко наше ще не бачить, то не тільки.
Не бачу, я тільки що хотіла спитатися, чи воно.
Ні. Воно вже очі відкрило, воно бачить маленько, але ще не багато. О, йому інтересно, що ми граємо.
Ну, типу, не якісно.
Я його сюди візьму.
Мене, як вона?
Аліна, дай.
Кірафинька.
Кірафинька? А,
Графинька.
Я сказала Кірафенька.
<laughs> та, ти сказала кірафинька. А до мене графинька прийшла, а до неї кошенятко.
Котенятко маленьке.
Дай мені кошенятко.
Так, зараз я буду кидати кубик.
Не можна.
О, Софія баранчик.
Баран. У мене зразу баран попався.
Клас. А, Аліна.
Зараз. Ми вже проект зробили, дуже суперовий, це Софіїна хата.
Так. А це мої.
От і баба, так? Боже, як класно. Я теж йду. А, то Софіїна качеля, як вона показувала. Софія нас проважає додому, бо ми не знаємо дороги. Я ж в магазин йду, Софія ще в магазин.
А ми вже іншою дорогою йдемо.
А ні, такою самою, напевно.
А ні, я просто не бачу.
Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока! Пока!